Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Ну, думаю, всі чули про батискаф Титан, який відправився на екскурсію до ТИТАНІКА і затонув. Ну, да, в мене відразу питання до назви. Ну, якби. Ну, добре, да, я хочу сьогодні розглянути саме причини того, да, чи це, ну, там, дійсно випадковість, чи не зовсім випадковість. Ну що, поїхали? Ну, добре, давайте так відразу і запитаю. Отже, опишіть мені, будь ласка, причини загибелі батискафу Титан. Хай скажуть вони правду. Турісас перевернутий. Дагас. Альгіс. Іса. Лагус перевернутий. Соуло. І в даному випадку це не руна перемоги, на жаль. Дивіться, про що мова. Ну, така картинка. Добре. Турісас перевернутий, Дагас, Альгіс, Іса, Лагус перевернутий, Соуло. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. Ну і відразу. Ось відразу певне обмеження можливостей випало. Причина загибелі. Тобто, що це? Щось не дорахували, якісь прорахунки конструкції, схоже от на те, знаєте? Окрім того, ну, руна в прямому значенні, вона, знаєте, силу, міць означає. А тут якраз, ну, навпаки, як, знаєте, як слабкість. Обмеження можливостей, відповідно, було, схоже при будівництві, да? Щось там не дозаклали, десь зекономили, ну, відповідно, от. Дивіться далі. Ну, Іса добре, до неї дійдемо. Дивіться, Дагас падає, випала трансформація ситуації, відповідно, так? Ну, ось, до речі, і вода випала, да, куди без неї. Ну, зараз туди дійдемо. Тобто трансформація ситуації випала, да. Ось, бачите, Альгіс. Трансформація ситуації чому? Ну, вода, да. От, бачите, тиск води. Ну, якщо так вже брати. Ну, це лід би ніби був, якщо так подивитися. Ну, взагалі руна, яка лід означає, це руна про воду. Ну, в даному випадку це явно товща води, знаєте. Товща води і глибина, позначка. Відповідно, ось трансформація ситуації через що? Да? Через тиск води. І що? І захист.
А оце бубу. А оце бум. Ну да. З'явилися сьогодні інформації, що їх там банально, ну, скажу як є, розплющило товщою води. Ну, фактично так і сталося. Ось вам соло, і це не про перемогу, а це саме про бум. На жаль. Ну, царство небесне, що тут скажеш. Да, шкода, що не Путін туди погрузився з Медведєвим, наприклад, да? За ними б не шкодували. Гаразд. Ну, давайте, ну, в принципі, картинку описали, да, прорахунок конструкції, не розрахований був на таку глибину, да, ну, відповідно, самонадіяність їх і згубила. Якось так. Гаразд. Ну, давайте подивимося стосовно того, ну, випадковість чи дійсно, що називається, допомогли цьому статись. Ну, хоча, якщо тут йде про прорахунок в конструкції, ну, то як це? Ну, давайте, добре, все-таки запитаємо. У мене питання більше до назви, да? Ну, Титан назвати, ну, ви ж знаєте, що з Титаніком то сталося, власне, да? І тут ви, как вы лодку назовете, так вона і попливет. Це перший нюанс, а другий нюанс, ну, чисто езотеричний, ну, канал езотеричний все-таки. На Титаніку там більше 1500 загиблих було. Ну, братська могила, тобто, ну, а вони полізли туди турбуватись поки мертвих. Ще й назвали свій човен Титан. Ну, якби, результат, знаєте, закономірний. Як би це не прозвучало дико. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте так запитаємо, чи було загибель підлаштована? А? Давайте так запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи загибель батискафу Титан була навмисно підлаштована? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Урус перевернутий. Хагалас. Райдо. Райдо, ну добре, що? Ще одну докладу. Отал перевернутий. Ага, я зрозумів. Дивіться, да навмисно підлаштована ні. Ні, не про те мова. Хоча, ну, оця от руна мене змусила сумніватись трохи, але все-таки ні. Тобто, ну що це? Ну, так сталося, да, дійсно, випадковість. Прикра випадковість.
Дивіться, відразу по старунам. Ну, з одного боку, да, це про вищі сили тут якраз, те, що я й сказав, езотеричний аспект. Полізли турбувати мертвих. І з назвою човна явно прогадали. Ну, опустимо самі недоліки конструкції в даному випадку. Ось вам Урус. Тобто, дійсно, апарат не був розрахований на таку глибину. Банально. Да, він міг зануритись на меншу глибину, і все б з ним було нормально. А там Титанік майже на глибині 4 кілометри лежить. Ну, ви уявляєте, який там тиск скажений? Ну, звичайно, є апарати, які на Маріанську впадину погружаються, але це не про той випадок був, ні. А ось вам Хагалас, ну що сталося? Сила стихій. Да, це одне значення цієї руни, це сила стихій. Ну, от дослівно. Непередбачуване, знаєте, ну і це про силу також, да. Ну, в прямому значенні. В перевернутому, звичайно, це про безсилля, да, якраз недостачу, будемо говорити, сили. А це, да, це вплив стихій. Тобто, ну, якісь непередбачені чинники, непередбачені фактори. От фактично все. Ну і знов-таки в мене стала картинка бум перед очима. Ну, загинули вони, не мучились, скоріше за все. Схоже на те, принаймні. Добре, дивіться, Райдо, окрім того, падає. Ну, це можливості. Були можливості, тобто, ну, схоже, що розробник знав чудово, що може не витримати, але надіявся, що, знаєте, пронесе. На авось надіявся. Можливості були уникнути. Ну, тобто, могли вони зупинитись, коли, ну, там, коли занурились до певної глибини, да, на яку цей апарат вже занурювався там і був перевірений. Ну, але пішли далі, не повернули назад. Ну, і от, відповідно, бачите, ото перевернутий, от вам все. До речі, можливості чого? Отал це ж, ну, про власність, да? Ну, в даному випадку це збитки. Тобто, про що мова? Ну, фактично, да, могли дофінансувати, там люди були далеко не бідні, мільйонери, мільярдери могли якби дофінансувати проект, ну і зробити, одним словом, могли дофінансувати, да, ну, але, виходить, поскупились. Ну, а бачите, техніка безпеки пишеться кров'ю. Відповідно, бачите, от так от печально це все для них закінчилось. До речі, Отал це ж, ну да, Отал перевернутий, ну що, втрата сім'ї, там батько з сином були фактично, да? Рід поніс втрати, якщо так подивитись. Крім того. Добре. Ну що тут, в принципі, запитати? Основне запитав. Випадковість прикра, на жаль, да? Ну, але розробник знав, що може не витримати.
Тобто, як я читав інформацію, не був цей човен сертифікований. Тобто, ну, якісь випробування він не проходив. Ну, щось проходив, але, схоже, не все. Ну, відповідно, бачите, понадіялись, що на авось пронесе. Ну, на жаль, стихія їм не пробачила оплошність. Ну, царство небесне тепер уже, що тут скажеш. Добре. Ну, ходили. А добре, а давайте подивимось. Ну, хоча, ну, це конспірологія, що це теж там чутки, неугодні люди, їх прибрали. Ну, бачите, не прибрали. От банальний вплив стихій. Просто. Вплив стихій через оплошність. Якби прибрали де? Тут немає ні плану, ні якихось грошей, нічого такого. Тобто тут банальний, ну як, ну випадковість, да, з одного боку, а з другого боку, ну, прорахунок слабкість самої конструкції. Ну, якщо так, то це судилося, да, що таке відбудеться. На жаль, ну що ж, якось так. В принципі, що тут ще подивитись? Ніби все подивився. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!